Це було досить цікаво. Я, для мене це феномен. Я ж був на всіх практично переговорах, я бачив, як це робилося. От якщо ви згадаєте, як нам пояснили українцям, що цей клятий валютний фонд змушує бідну українську владу, ну це повна дурня. Валютний фонд каже, от кожен раз, коли ми подаємо заявку, там є, умовно, два пункти. Який має бути там, е, який має бути дефіцит бюджету, там, ну, в ідеалі три відсотки, не більше, і е, для стабільності курсу. Два параметри. Як ти будеш виходити, тобто, умовно кажучи, скільки ви будете тратити грошей, у кого ви заберете, кому ви дадете, це не валютний фонд каже. Це визначає українська влада. А українська влада завжди забирала у бідних, давала багатим, а потім казала, що валютний фонд це от змушує. Це дуже дивно. І ще одне, щоб отримати транші, українська влада обіцяла речі, які просто було неможливо виконати. І це вже з часом стало традицією. Ми не могли довести до кінця жодну програму, бо програма там валютного фонду, вона складається там із п'яти, там, іноді там десяти траншів. Ну, десяти рідко, але там як мінімум там п'ять траншів, шість траншів через півроку. Ми брали перший транш, зі скрипом другий, і далі програма схлопувалася, починали спочатку. От зараз у нас, між іншим, теж. У нас зараз найбільша програма підписана, там п'ятнадцять мільярдів, стільки-то траншів, але е, ну, гарантії того, що ми доведемо до кінця, теж немає.